Допомога від Данії.
Це дуже приємно, що саме Миколаїв обрано Данією.
Як миколаївці оцінюють підтримку скандинавських партнерів. Новий пожежний автомобіль.
Нехай ця машина дійсно служить вірою, правдою і допомагає в безпеці вашого регіону.
Розкажемо, яка громада отримала нову техніку. Виноградні грона з винних пробок.
Пробкове дерево має дуже багато видів.
У Миколаєві відбувся майстер-клас з виготовлення екоприкрас. Сьогодні вівторок, тридцяте січня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Цієї ночі внаслідок падіння уламків збитого шахеда на Миколаївщині сталася пожежа. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Зокрема, зайнявся вантажний автомобіль. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі сімдесят квадратних метрів. Водій отримав черепно-мозкову травму, стан постраждалого наразі стабільний. Окрім того, увечері двадцять дев'ятого січня та сьогодні опівночі ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по населеним пунктам Куцурубської громади. Постраждалих немає. Миколаївські рятувальники оперативно ліквідували пожежу у багатоповерхівці. Інцидент стався двадцять дев'ятого січня. Місцеві жителі повідомили про щільний дим з вікон балкона квартири на восьмому поверсі дев'ятоповерхового будинку по вулиці Шевченка. Вогнеборці за допомогою автодрабини подали ствол для гасіння й оперативно ліквідували пожежу на незначній площі. Розповсюдження вогню у квартиру та на інші поверхи вдалося уникнути. Ніхто не постраждав. Причини пожежі наразі встановлюються. Днями Миколаївщина отримала новий пожежний автомобіль. Кошти на нього зібрали шведські благодійники. Нову техніку вже передали на потреби однієї з громад області. Більше про це дивіться у нашому матеріалі.
Миколаївщина отримала новий пожежний автомобіль зі Швеції. Кошти на нього зібрали шведські благодійники. У понеділок, двадцять дев'ятого січня, заступник начальника Миколаївської О В А Микола Марінов разом з головою фонду «Кінбурн Лайф» Євгеном Полтавчуком, який доставив автівку до Миколаєва, передали її на потреби Первомайської громади.
Ваша громада найбільш постраждала від е, всієї тої братської любові, яку ви на себе відчули. Я дуже вдячний моїм шведським е, е, партнерам, які допомагають це все придбати, е, знаходять час і роблять е, все для нашої перемоги. Нехай ця машина дійсно служить вірою, правдою і допомагає в безпеці вашого регіону. Ці речі, які передав нам Андерс зі Швеції, це яскравий приклад того, що Людина небайдужа.
Автівка оснащена усім необхідним пожежно-технічним обладнанням. Разом з цим громада отримала і лікарські засоби та медичні вироби. За словами Миколи Марінова, нова техніка стане надійним помічником для створення у Первомайській громаді місцевої пожежної охорони, а в перспективі центру безпеки, до якого планують додати поліцейського офіцера, спеціаліста з цивільного захисту, а також осередок екстреної медицини. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Від початку повномасштабної війни сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій вилучили двадцять дві тисячі шістдесят два боєприпаси на території Миколаївської області. Наразі на деокупованих територіях регіону працюють шість піротехнічних груп. Загалом від початку повномасштабної війни фахівці Де Ес Ен Ес виїжджали на місця для виявлення небезпечних предметів понад дев'ять тисяч разів. У Де Ес Ен Ес нагадують, якщо ви знайшли невідомий предмет, не потрібно його чіпати та намагатися знешкодити. Варто позначити місце знахідки, а також зателефонувати за номером сто один. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт Т Р К Март Т В. Ловили рибу забороненими сітками. Під час рейду на річці Чорний Ташлик у Первомайському районі правоохоронці та працівники рибного господарства викрили трьох браконьєрів. Незаконними знаряддями вони виловили майже двісті кілограм дорослої риби, серед яких сазани, товстолобики, щуки та окуні. Своїми діями правопорушники завдали шкоди природі на понад сто шістдесят тисяч гривень. Чоловікам загрожує до трьох років позбавлення волі. З перших днів Великої війни чимало держав допомагають Україні в різних галузях. Серед таких партнерів – Королівство Данія, яке взяло під своє крило відбудову Миколаївщини. Наші журналісти поцікавилися у миколаївців, як вони оцінюють підтримку скандинавських партнерів і чого очікують. Давайте подивимось.
Відбудовувати наслідки Великої війни Миколаївщині допомагає Королівство Данія. Партнери надають регіону всебічну підтримку, в тому числі і фінансову. А як до такої допомоги ставляться власне миколаївці?
Дуже позитивно, дуже приємно, що нам допомагають. Це, мені здається, кожному українцю буде приємно, коли нас підтримують в такій, ну, ситуації, да, для всіх тяжкої, то позитивно.
Добре, та отлично, конечно, побільше таких стран би.
Наша держава потребує зараз в цій ситуації допомоги, тому я ставлюся до цього положительно.
Тільки позитивно, не інакше. Я сама з міста Херсон і сподіваюся, що також після закінчення, так сказати, війни нам допоможуть відновити і Херсон.
Це дуже приємно, що саме Миколаїв обрано Данією. І коли читаєш такі новини і дивишся і ваш телеканал, то завжди радієш тому, що в Миколаєві є такі партнери. І ця міжнародна допомога, вона дуже необхідна, вкрай потрібна.
Королівство Данія – дружня держава. Я тільки З положенням відношусь до того, що у нас є такі друзі, які можуть нам допомагати у трудну хвилину.
Я ставлюся до цього дуже добре і дуже хорошо, що в такий трудний час є країна, яка нам допомагає.
К этому я отношусь положительно. Большое спасибо им. Чем больше будет таких стран, тем скорее мы, наверное, придем к победе.
Також миколаївці назвали проблеми, які, на їхню думку, потребують особливої уваги при відновленні міста та регіону.
Я можу сказати свого прикладу, нашої організації були дівчата-психологи, які розповідали нам, як в цій ситуації, ситуації справлятися з нашою тривогою, з нашими проблемами особистими.
І відбудова, і вода, щоб у нас була добра, бо це реальна проблема. І підтримка цивільних, військових. Це найважливіше.
Це потребує і фінансово треба відбудовувати навчальні заклади, так як діти навчаються онлайн, і саме моя донька теж навчається онлайн. Вона дуже сумує за спілкуванням, хоче повернутися до школи. Також це і медицина, це і лікарні, ну, фінансово, однозначно фінансово.
Звісно, це водопостачання, звісно, це дороги і розмінування. Ну, я знаю, що розмінування здійснюють кілька інших громадських організацій, але розмінування – це дуже необхідна річ.
Питання з водою – це найперше.
На першу чергу потрібно водопровід з питною водою, а надалі відбудову Миколаєва робити.
Як бачимо, допомогу рідному краю від королівства Данія миколаївці сприймають позитивно і вважають її вкрай необхідною в нинішніх умовах. А як ви оцінюєте внесок данських партнерів у відбудову регіону? Діліться думкою в коментарях під цим відео. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Таврійські десантники знищують ворога і вдень, і вночі. У Миколаївській сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді показали, як застосовують безпілотники для ліквідації ворожої піхоти. На відео видно, як за допомогою скидів з дрону вогневе ураження наноситься в темний час доби. В бригаді кажуть, що постійний вогневий тиск на російських окупантів допомагає зірвати їх плани, а саме примусити полишати наступ і переходити до оборони. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас, присвячений виготовленню інтер'єрних екологічних прикрас. Цього разу учасники вчилися виготовляти виноградні грона з винних пробок. Детальніше про незвичний хендмейд дивіться у нашому заключному матеріалі.
Декор із того, що є під рукою. Днями у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся заключний захід з циклу майстер-класів, присвячених виготовленню інтер'єрних екоприкрас. Цього разу відвідувачі вчились виготовляти виноградні грона з винних пробок. Своїм досвідом під час заняття ділилась тренерка-майстриня Жанна Максимова.
Пробкове дерево має дуже багато видів, і тому Ми можемо побачити різну кольорову гаму, структуру, щільність. З пробкового дерева можна виготовити різні пано, підставки, ляльки. З нього виготовляють обувь, ну все, що завгодно, от, на що спрацює фантазія.
Таку ідею для хендмейду обрали не випадково, адже здавна виноград наділяли ознаками святості, а також вважали символом життєвої ниви, краси та радості новоствореної сім'ї.
Ми використовуємо сьогодні натуральну виноградну лозу, адже це символ гнучкості, гнучкості характеру. Тож, аби в наших родинах була така лагідна атмосфера, аби ми більш терпляче один до одного відносилися, аби ми поважали межі один одного, ми вирішили трошки почаклувати і додати до символу грона винограду ще й гнучку лозу.
Учасниці майстер-класу впевнені, виноградні грона, зроблені власними руками, обов'язково принесуть достаток та благополуччя в їх родини, а подібні уроки сприятимуть емоційному наповненню та натхненню. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. Миколаївські легкоатлети успішно виступили на всеукраїнських змаганнях. двадцять шостого та двадцять сьомого січня у Києві проходив чемпіонат України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат. Вихованці миколаївських шкіл здобули бронзові нагороди в естафеті. У складі команди виступили Артем Варша, Владислав Стоцький, Данило Данильчук і Антон Сміян. Відзначимо також срібну нагороду Варвари Кривулі на дистанції дві тисячі метрів з перешкодами і бронзову медаль Антона Сміяна, яку той виборов на восьмистах метрах, встановивши при цьому особистий рекорд. Вітаємо спортсменів та тренерів. Наостанок про погоду у середу тридцять першого січня. Ясна погода буде триматися у Миколаєві впевнено. Вдень можлива недовга хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від мінус чотирьох до плюс чотирьох градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько вісімдесяти відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К Март Т В. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.